Приємні миттєвості у столиці для спортивної спільноти горішніх плавнів. В Олімпійському домі відбулася церемонія нагородження найкращого спортсмена травня. Ним став вихованець відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Максим Городинець. У хорватському Осієку він виборов звання чемпіона Європи, став призером та здобув олімпійську ліцензію.
Відчуття, по-перше, досягнутої цілі, тому що минулу ліцензію, ну, минулий відбір на ліцензію останній був відбір, остання ліцензія роздавалася, я в тому самому місці Осієк, мені не вистачило одного очка в фіналі. Я став п'ятий, а потрібно було четвертим, тоді ліцензія була. А тут сталися такі самі обставини, в тому самому місці, теж останні ліцензії, і я їх беру. Для цього я працював 4 роки наполегливо, тому що я тоді ще зрозумів, що от трошки не вистачило, і що це все реально, це все можливо. І тому, коли вона вже була в мене, то я просто зрозумів, що я правильно працюю, правильно йду до своєї цілі, і що потрібно просто не зупинятися. Дуже налаштований на поїздку в Париж, тому будемо працювати і показувати результат.
Крім особистих успіхів, Максим Городинець ще двічі підіймався на подіум у командних змаганнях. У міксті дуетів спортсмени з Горішніх Плавнів виборов золото, а чоловіча трійка національної збірної України, до складу якої увійшов Максим Городинець, піднялася на другу сходинку п'єдесталу пошани. Також вітання у Києві приймав й особистий тренер Максима Городинця Владислав Григоренко, якого визнали найкращим тренером травня.
Я дуже радий за нього. Це дійсно було нелегко. Ми довго до цього йшли. Я вже казав це на конференції, що неможливо дивитись на ці кадри, повтор чемпіонату Європи без кома в горлі або сліз. Коли я дивився онлайн, то, чесно кажу, зі сльозами на очах. Але тільки спортсмен може зрозуміти спортсмена, як це важко, як це довго і якою ціною. Я сам діючий спортсмен і був спортсмен, я знаю, як до цього йти. Я дуже за нього радий і я щиро, щиро вдячний всім, хто нам допомагає.
У Києві із успіхами чемпіона Європи та його тренера привітали президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, виконавчий директор НОК України Людмила Панченко та працівники підрозділів організації, представники Федерації стрільби України, Центрального спортивного клубу Збройних сил України. У вітальній промові президент НОК України, олімпійський чемпіон Вадим Гутцайт побажав титулованому спортсмену завжди йти до мети, а досягнувши успіху, ставити собі нову ціль. Присутніми на церемонії нагородження були й земляки Максима Городинця, директор ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні Віктор Чирочка та виконавчий директор міського відділення НОК України Микола Шишліков.
В кульовій стрільбі підготовлено 7 майстрів спорту міжнародного класу.
Там були рекордсмени світу, призери світу, чемпіонатів Європи, 69 медалів на протязі всієї історії. Я просто веду, як то кажуть, з тренером з кульової стрільби цю статистику, 68, і Максим зараз 4 медалі, представте, це 70, більше 73 медалей вже на світовому, на європейському рівні. Це стрільба міська дала. 7 майстрів спорту міжнародного класу. Сподіваємося, що вже Максим сьогодні буде заслуженим майстром спорту. Він вже виконав всі ті нормативи.
Після здобуття олімпійської ліцензії Максим Городинець доєднався до представників веслування горішніх плавнів, які раніше здобули олімпійські путівки. Усього у Парижі за медалі боротимуться 4 спортсмени із Горішніх Плавнів.